Фух. Отакий от окуняра. Покльовка була дуже гарна. Друзі, розпочати рибалочку хочу по щуці. Останніх три осінніх рибалки я провів на цьому місці. Ну, 3 з 4. І в принципі я знаю, де стояла щука. Човном плавав. Всі ці місця знаю. Такий мебарік. Зараз спробуємо пройтися. Лунок 15 я зробив. Крига набагато краще, ніж була. Напевно, сантиметрів 8. Тому що 2 дні морозу дають про себе знати. Так, перше місце не дало результату. Рухаємось далі. Стільки лунок 15 я тут пробив. По пару підкидів зробив, щучки не було. Бо вона не активна зранку. Є така теж тема на цих місцях, що щучка ближче до обіду активується, активізується. Рухаємось. Така, друзі, моя друга місцина. Тут досить глибоко одразу йде від берега. І бачите, дуже багато корчів. Де сидіти окуню білій рибі, як на цих корчах. Шикарне місце. Правда, по осені з трьох рибалок я кожну рибалку тут прокидував, жодної покльовки. Ні окуня, ні щуки. Таке місце. Може, на зиму сюди рибка підійшла, бо осінню її тут точно не було. Перший трофей на лісотку.
Ось такий окуняра. Перший окуньок взятий в цих корчах. Сподіваюся, щось хороше може клюне. Може, тут є й гарний окунь. Але я пройшов уже, напевно, лунок 5-6, це перша покльовка. Це перша покльовочка, так що якщо він тут є, його небагато, прям небагато. Просто чудовий сьогодні ранок. Обловив ці корчі, один окунець зловив. Зараз по відкритих площах. І от там, де в мене пішня стоїть, там має бути островок з виходом на пів метра, звідси з 3 метрів. Зараз я знайду цю бровку і спробую когось на цій бровці зловити. Мені треба знайти саме бровку, де різкий перехід. І на цій бровці має бути окунь. Я досить непогано знаю тут рельєф, тому що 3 рибалки осінніх я тут провів, ехолотом пробивав, та й просто на джиг воно зрозуміло одразу. Тому у мене вже досить таке є розуміння. А тут зараз біля 2,5, це вже пішов вихід, тому що на центрі 3. А ну тут. Ні, тут досі така ж глибина. Ще особливого виходу немає, особливої бровки. Бачите? Тут практично така ж глибина, може 10 см менше. Тут, відповідно, риби й нема. Треба шукати бровку. Тут вже 100% має бути вихід. Ну, по моїй пам'яті, да. Тут десь мінус 20-30 см. Почався вихід, але він прям різкий має бути в одному місці.
Прям різко виходити. І тут має бути окунь. Тому що літом у мене є на каналі відео рибалка ловля окуня на поверхневі приманки, здається так. Там я ловив на Тавадіка, я ловив на чабі попера. І саме от в цій точці стояв окунь. Ну, маю на увазі, що саме на цьому плесу він точно є. Так, ну тут зовсім має бути вже мілячок, да. Тут ще мінус сантиметрів 40. Тут можна пробувати розбурювати в шахматному порядку і шукати окуня. Отак зробив лунки. Зараз ще в ту сторону зроблю. По такій же схемі. Перевірю, якщо нічого нема, рухаюсь на щучі місця. Так. Перший окунець на балансирчика є. Бистренько опускаємо балансирчик назад. Тут можна спробувати розвинути успіх. Трошки розбуритись, якщо більше покльовок не буде. І спробувати знайти окунька. Так. Хочу використати ось такий віпчик від Lucky John. Lucky John Whip 58. Дуже класно працював у минулому році. Налупив штук 20, 15-20 лунок. З цього берега він такий більш обривистий йде. І коряжничок тут є. Тому знову ж таки більше віп, а не балансир. Він менше йде в сторони, менше шансів його засадити в корча. Як показує практика, він подобається щуці. В минулому році щука добряче на нього клювала. В цьому році я його ще не ставив.
Та штука, без якої не варто йти на зимову рибалку. На віби, балансири, блешні. Все одно. Засадив віба, зараз покажу вам, як я дістаю його. Можливо, хтось ще не користується таким. Покажу все. Натягуємо жилку, бачите, там досить невелика гілка, бо вона грає. Проводимо сюди жилку і опускаємо. І треба відбити. Все. Дістав. Ось так просто. Дістати цього віба без цієї штуки було нереально. Коштує вона у флагмані, ну, напевно, гривень 300, я не пам'ятаю. От і рахуйте. Це вартість одного хорошого балансира і віба. Так що на цьому економити не варто взагалі. Тут попереду боброва хатка. І в мене на осінніх рибалках, на кожній рибалці, з-під цієї бобрової хатки я ловив одну-дві щуки. Але бачите, тут дуже пізно стала крига, і от прям туди не підійти до неї. Там, де ставались покльовки, це десь ще метра два туди треба, три. Ну не підійти, тому що крига там погана. Зовсім. Обловлю здалека, побачимо. Глибини тут метра 3,5. Зараз подивимось, де я зможу обловити. Яка подача класна, друзі. Щуча. Може, ще раз візьме. На мебаріка так втулила. Так, хто це, друзі?
Щучка чи окунь? Окунь хороший. Не затягнути в лунку, якось поперек він стоїть. Хто ж такі малі лунки робить? Дуже хороший окуняра. Пішов я за пешньою. Пішов я бистро за пішньою. Опа. Фу. Отакий от окуняра. Добув я його. <laughs> За живот, бачите, тому він в лунку не проходив. Він вдарив. І отак от за живот. Хороший. Грам 150. Дуже хороший окунець. Покльовка була дуже гарна. Навряд чи вже в цій лунці щось я візьму. Після цього розширення лунки, виважування і всього іншого. Але то, що він тут взяв, то, що він тут стоїть, то, що він тут є, є сенс просто повпиратись трошки в цю місцину. Тим більше, що попередні місця результату не дали. Розширю трохи, збільшу кількість лунок тут. Який хороший ударчик. Такий хтось є в цій лунці.
Такий невеличкий. Треба бистренько його скинути і за наступним відправляти. Ще один окунець, також не сильно великий. Не сильно великий, але це вже неплохо. Пару окуньків клюнуло. Це не те, що за годину один. Ще одна покльовочка в цій же луночці. Хороша лунка, дві покльовки. Зараз спробую на лісотку пройтись по цих лунках. Якщо це невеличкі окуньки, то лісотка буде більш в перспективі. Випускаю в сусідню. А цю треба позначити. Взяв окунька в тій лунці, де в мене була покльовка, яку я відмічав. Ще один. Хороший на падінні. Давайте, хлопці. Може, це та сама лунка.
Яка зробить сьогоднішню рибалку. Була покльовочка ще одна. Хтось там ще стоїть. Рапала працює. Змінив я мебаріка 37-го на рапалку. По-моєму, 3-сантиметрову. Може й 2-сантиметрову. Пішов, візьму пішню і розширюсь там. Біля лунок, які спрацювали, є сенс розширятись. Тому що там може бути якась коряшка, якась бровка, будь-що, і рибка може локально стояти поруч. Виманив одного окунька на лісоточку. Живцового розміру, правда? Спробуємо, спробуємо. Тут біля корча самого. Спробуємо ще когось виманити. Може, чуть-чуть побільше. Такі гарні місця тут. Прийшов. Одна покльовка щуки була в мене там. І одна щойно була тут. Одна зранку, одна щойно. Але, на жаль, і та, і та покльовки безрезультативні.
Чомусь не засіклись дві рибки. Обі на мебаріка 37-го. Дуже багато я сьогодні кидав на щуку. Ну як кидав? Пробував ловити щуку. І на віби, і на більшого мебаріка, на цього мебаріка. Дві покльовки всього лиш і жодної рибки. По окуню працювали балансири, рапала 3 см та мебарік 37. На лісотку зловив декілька окуньків. Ставив екшн камеру, потім дивився. Окуня багацько, достатньо окуня плаває, але знову ж таки клювати він не хоче. Чомусь відмовляється клювати. Він є, але він не хоче клювати. Такі от справи по кльовові. Став попити чайочку. Став попити вже чайочку, вже збираюся. Тут такі красоти. Коряжничок. З огромними-огромними окунями. Ладно, окунів я не знайшов огромних. Один гарненький клюнув і все. До чого це я? А морози то жмуть. Чуєте? Як сніжок репає. Морози жмуть. Ще, друзі, хотів запитати, може хтось з вас їздить з Києва в Окуніново за окунями? Напишіть мені в коментарях, якось може скооперуємось, тому що моєю машиною туди не заїхати. Потрібно щось повнопривідне з великим кліренсом. Тому якщо ви їздите в Окуніново, знаєте, що це і де це, напишіть мені, можливо, скооперуємось якось. Друзі, кому відео це подобається, кому подобається україномовний контент, українськомовний контент, ставте лайк, це дуже гарно бустить такі відео. Підписуйтесь на канал. Всім пока, до нових зустрічей!